Вітаю у відео кондитерській. В коментарях до торту Ужгород було багато дописів, що це київський торт. Власне, у цьому відео я хочу показати, що ці дві випічки хоч і подібні, але все ж між ними є відмінності, які роблять їх різними. Щоб це відчути, їх потрібно скуштувати. Коржі торта Ужгород мають смак хрусткої меренги, більш повітряні та ніжніші, вони тануть в роті. Коржі київського подібні на хрумкі сухарики з горішками. В ужгородському легкий крем-суфле зі смаком карамелі, в київському класичний масляний крем з какао. Я приготую київський торт, максимально наближений до магазинного аналогу цієї відомої випічки. В підборі складників буду відштовхуватись від рецепту з сайту «Автентична Україна», в смаках і структурі орієнтуватись на торт київський виробника «Рошен». Щоб попасти у потрібну структуру та смак, я випікала коржі декілька раз. Перед приготуванням білкового тіста потрібно розігріти газову духовку до стабільних 120 градусів. Форму розміром 36 на 39 викласти пергаментом. На пергаменті накреслити два кола діаметром 19 см. Також вирізати дві пергаментні смужки довжиною 65 см. Готуємо тісто для двох коржів. Спочатку потрібно подрібнити 50 грамів смажених горіхів кешю. Традиційно до цього рецепту додають кешю або ліщину. Подрібнюючи горіхи, важливо не перетирати, не перемелювати їх у дрібну крихту, а лише розколоти на декілька частинок. Якщо використати мелені горіхи, це вже буде зовсім інше тісто. Мелені або дрібно товчені горіхи виділяють горіхове масло, яке змінює структуру білкового тіста. Воно втрачає повітряність і після випічки просушки стає твердим. Його неможливо віддерти від пергаменту. До дріблених горіхів додати ваніль, 30 г борошна та 60 г цукрової пудри. Складники вимішати. 4 яйця розділити на білок та жовток. Жовтки накрити та помістити в холодильник. Важливо, щоб вага білка була 150 грамів. Білок збити до стійких піків. До білків додати 100 грамів цукру, збивати до розчинення цукру.
В кінці додати горіхову суміш. Білкове тісто вимішати лопаткою круговими рухами. Вимішувати акуратно і недовго. Потрібно максимально зберегти пухкість маси. Готове тісто розділити на дві рівні частини, кожна 190 грамів, та розподілити на пергаменті у межах кіл, так, щоб тісто не торкалось країв, окреслені олівцем. Формуємо корж у меншому діаметрі 18-17 см. Звісно, коржі можна формувати з іншої сторони пергаменту, але мій пергамент не прозорий. Пергаментними смужками робимо обідок навколо коржа. У мене вийшли коржі діаметром 17 см. Випікати 2 години при 120 градусах. Протягом випікання слідкувати, щоб температура була стабільно 120 градусів. Випечені коржі обов'язково залишити у вимкненій духовці на 12 годин. Протягом цього часу випічка остаточно підсушиться. Знімаємо коржі з пергаменту. Видно, як вони легко відходять від паперу. Висота двох коржів 4 см. Висота магазинного київського торта до 4,5 см. Цей торт зручно починати готувати з вечора. Випечені коржі залишити в духовці на ніч, а зранку приготувати крем. Отже, готуємо крем. До 4 яєчних жовтків додати 80 г цукру, 10 г борошна та дрібку ванілі. Складники збити у пухку масу. Закип'ятити 150 г молока. Гаряче молоко вимішуємо з жовтковою масою. Крем продовжити варити, помішуючи. Вимішувати до загустіння крему.
Заварену кремову масу перекласти у миску, впритул накрити плівкою та залишити до охолодження. Охолоджений крем перебити блендером. Так маса стане більш гладка та ідеальна для оздоблення з кондитерських насадок. До крему у 3 підходи додати м'яке масло. Важливо, щоб крем і масло були кімнатної температури. Ще додаємо 10 грамів коньяку, збиваємо крем. Вага готового крему 430 грамів. Ділимо його на дві рівні частини. До однієї додаємо 10 грамів просіяного какао. Вимішуємо крем з какао-порошком. Какаовий крем розділити на три частини: 100 грамів для верхнього коржа, 60 на боки торта і 60 на оздобу. Білу частину крему розділити на 5 частин: 100-110 грамів на корж, 30 грамів на сіткування торта, 25 грамів на оздобу білими квітами, 25 грамів на оздобу рожевими квітами. Цю частину треба вимішати з рожевим кольором. І 25 грамів білого крему вимішати з зеленим кольором на оздобу листям. Крем викласти у кондитерські мішечки з відповідними наконечниками. Збираємо торт. У нас є підготовлені креми та випечені коржі. Якщо коржі різняться за формою, їх можна вирівняти за допомогою терки. Крихти безе вимішати з меленими горіхами кешю. Цією сумішшю будемо оздоблювати боки торта. Я буду збирати торт зверху вниз. Можна збирати класично знизу вверх, але тоді потрібно буде вирівнювати верх торта. На пергамент викласти 100 грамів какаового крему. Якщо крему буде менше або крем буде притрушений крихтою з коржа, при знятті пергаменту тонка кремова плівка може відійти разом з папером. На крем викласти корж гладкою стороною. Далі 100-110 грамів білого крему.
І знову корж гладкою стороною назовні. Рештою какаового крему змащуємо боки торта. Випічку помістити в морозильну камеру до застигання крему приблизно на 15-20 хвилин. Після охолодження боки торта притрусити горіховою крихтою. Я використала 20 грамів крихти. Оздоблення крихтою добре робити, коли кремова маса зверху торта є закрита, так горіхи не потраплять на крем. Після зняття пергаменту продовжити оздоблення. Білим кремом малюємо сіточку на торті. Какаовим кремом оздоблюємо край торта. Білим та рожевим відтискаємо дрібні розетки. Завершуємо оздобу кремовим листям. Готовий торт помістити в холодильник до стабілізації крему на декілька годин. Така випічка може зберігатись в холодильнику до 3 діб. У мене була ціль зробити торт, наближений до магазинного оригіналу київського. Ось розріз і структура приготованого торта. А це розріз магазинного торта. Власне, за цим рецептом виходить торт максимально подібний до київського. Щоб це перевірити, вам потрібно його приготувати.